Всім привіт! Подивився своє минуле відео по встановленню Windows десять і чуть під нього не заснув, так що я вирішив записати нове, а те витерти. Користувався я тоді програмою VMware Workstation, а там трошки не так показав, виходить, як би мені хотілося. В чому не так, я зараз покажу. Зараз запущу установку на VirtualBox, безкоштовній програмі емуляторі віртуальних машин. Запускаємо е, чистий образ Windows десять версії знову, нову, після нового оновлення версії сто п'ять вісімдесят шість, реліз п'ятнадцять одинадцять. Е, зараз є ще нове оновлення, але я прочитав, що дуже багато в ньому є якби конфліктів з іграми, так що я не, не, не хотів скачувати це нові образи. Думаю, якщо коли вже їх підлатаю, тоді вже можна буде обновлятися. Ну що, тоді поїхали. Запускаємо машину. Зараз я покажу, як її спочатку підготувати вінчестер під установку самої операційної системи. Потім нажму паузу, поки воно там буде само автоматично все налаштовуватися, і запущу відео тоді, коли вже буде потрібно щось робити своїми ручками. А не так, як в минулому відео я записував і сидів і мукав в мікрофон, щоб ніби чимось зайняти оцей простій, якби в, в аудіо, щоб щось все ж таки звучало. Знову ж таки нагадую, це віртуальна машина. На желізі це все може відбуватися набагато швидше. Ну, не набагато, але швидше. Воно не може, а дійсно таки буде відбуватися. Так, з'являється перше вікно установки Windows. Вибираємо, що у нас тут, яку мову і формат грошових одиниць. Ну, це в мене російська версія образу Windows десять. Ну, а українська, то, звичайно, тут буде вибрано все Україна. Нажимаємо далі, далі. Нажимаємо Установить. Чого показує на російській мові? Я раніше показував на українській. Діло в тому, що під українські образи багато є програм, які не мають українського паку, типа українського ф- файлу української мови. І вони тоді працюють тільки на англійській, коли встановлюєш. А так е, на російську мову більшість основних програм є переклад, і тому все ж таки буде удобніше поки що працювати, наприклад, ем, з російськомовною версією. Ставимо галочку "Я приймаю условия", нажимаємо далі. Установку вибираємо. Незайняте пространство я виділив всього на всього тридцять два гіга. На Вінчестері бажано виділяти. Якщо він ще не розбитий, то під системний диск як мінімум сімдесят гігабайт, а краще сто гігабайт. Тут я візьму, наприклад, создать під системний диск, зроблю там двадцять п'ять гіг, чи мені на початок хватить. Виділяю двадцять п'ять тисяч ставлю. Ну, це не повністю буде двадцять п'ять гіг, трошки менше, але приблизно так. Тут сюди залишиться тільки сім, навіть шість гігабайт на другий диск, ну, достатньо. Нажимаємо "Применить". Нажимаємо ОК, що вже Windows забере під свої спеціальні розділи. Так, тепер ще Windows зробило, зарезервувало собі п'ятсот мегабайт, а наш диск буде майже двадцять чотири гіга. Ось ще в нас залишилося незайнятий дисковий простір. Створюємо. Вибираємо ту остальну кількість, в кого там буде ще, як, наприклад, якщо сто гігабайт забрали, в кого терабітний, там ще залишиться дев'ятсот, ну менше трошки дев'ятсот. Розбивайте, наприклад, його на два чи три логічних диски, там по чотириста чи по триста. Нажимаємо "Применить". Вибираємо розділ, який ми підготували спеціально для е, установки Windows. Нажимаємо "Форматувати". ОК. Візьмемо, виберемо, ще зразу відформатуємо е, другий диск, щоб потім з ним не бавитись. Знову ж таки вибираємо диск нуль розділ два і нажимаємо далі. Ну все, в принципі, я тут нажму паузу, далі все воно буде робитись майже автоматично, я запущу запис тоді, коли вже буде потрібно щось робити вручну. Ну ось прийшов час після декількох завантажень, там е- знущань над вінчестером. Прийшов час де трошки попрацювати руками. Ой, повысить скорость работы, там использовать стандартные параметры, або настройка параметров, можна вибрати настройка параметрів. Персоналізація.
Включено там з помощью ввода голоса, клавіатури, рукописного ввода відправляє, відправляє Microsoft дані в контактах і календарі. Нічого ми не будемо цього робити. Тобто, оце все можна від, на свій розсуд відключити, тобто, щоб не відправляти ніяких там е, даних про свої дії і взагалі, щоб Microsoft менше знало про нас, повідключати всякі ці лишні е, їхні навороти. А можна все залишити так само, все як вони налаштували, нажати далі. Я зараз поки все нажму далі, далі і покажу потім на прикладі одної програми, за допомогою якої можна відключити легко, без всяких там заумних дій, відключити всі параметри стеження, щоб Windows, Microsoft про вас майже нічого не знала. Оце на, на ваше усмотрення, як то кажуть. Всі багато кричали з виходом Microsoft, з виходом Windows десять, що вона слідкує за вашими діями, це неприпустимо. Для мене, я вважаю, неприпустимо, щоб воно знало, де що я роблю і чого, це якби моє приватне життя, приватний простір. Я скористався спеціальною утилітою для відключення всіх сервісів і стеження, повидаляв всі їхні, їхні ці мапи, е, верніше карти, потім відео, потім люди, контакти. В общем, все, що вони нове там повстроювали, я повидаляв з допомогою навіть безкоштовної програми CCleaner. Воно мені не потрібно на моїй операційній системі, на моєму комп'ютері. Все це я покажу, можливо, не в цьому відео, я покажу це в наступному. Думаю, я його сяду і запишу завтра. А можливо, післязавтра. Завтра буду трохи зайнятий. Але все ж таки ми настроїмо, покажу, верніше я покажу, як настроїти, щоб за вами Microsoft не стежив, не отримував інформацію про ваші дії на свої сервери. Ну, зараз йде отримання критичних оновлень для Windows. Можливо, це займе деякий час. Я знову ж таки, напевно, нажму паузу, коли знову щось потрібно буде робити. Я запущу. Ну, ось ми дійшли до кінцевих налаштувань. Кому належить цей комп'ютер? Вибирайте мені. Ну, верніше вам. Нажимайте далі.
Пропускаємо цей шаг. Це Microsoft хоче, щоб ми створили або ввели ім'я учетної записі на їхньому сервісі, тобто на Microsoft. Якщо у вас нема, хочете, створюйте її. Я цього не робив, я просто пропускаю цей крок. Хто буде використовувати цей комп'ютер? Ну, я пишу тут свої там, верніше, переключу на англійську. Бажано називати латинськими буквами. Називаю, називаю тест. Переключити розкладку клавіатури — це Alt-Shift. Нажимаю тоді далі. Якщо хочете поставити пароль, якщо ще буде хтось лізти до вашого комп'ютера, будь ласка. Прописуйте тут пароль, підказку, нажимаєте далі. Ну от, привіт. Ось таке вікно привітання. Ще раз привіт. Ми також раді, що ви з нами. В реальному часі це чекання трошки задовбало, достало. Але якщо треба поставити операційну систему, цього якби не уникнути. Багато чудових функцій, які ми майже не будемо використовувати. Я впевнений, що багато з, з нас, людей, які використовують операційну систему, які користуються операційною системою Windows, використовують її по мінімуму. Це прийти, залізти в інтернет, подивитися новини, подивитися онлайн фільм чи серіал, залізти в ВКонтакті, в Однокласники, Twitter, Facebook, там пообщатись, порубатись в онлайн-ігрушку, танчики.
І виключити, лягти спати. Все. Це для, в основному це, це основна маса людей, які використ-, які використовують ос-, іменно для цього свої комп'ютери з операційною системою Microsoft Windows. Так само можна використовувати без всяких вагань, наприклад, використовувати Linux. Якщо для онлайн-ігрушок Linux підходить, можна не переживати, що там щось не буде працювати. Танчики онлайн бався. В Steam ігрушку поігратися теж не, не проблема. По-друге, для Linux майже немає вірусів, і антивірусна програма ставиться лише для того, щоб для друга записати файли і передати, і не передати, і не передати їх з вірусами йому на його Windows. В Linux Mint, наприклад, який мені дуже, який мені дуже подобається, яким я часто користуюся, включається тільки всього-навсього Firewall. І все. Коли Linux Mint встановлюється, з ним встановлюються, ну, встановлюються всі необхідні кодеки, там флешплеєр і багато програм. Коли вже закінчення, верніше встановлення Linux йде швидше, ніж Windows. І коли закінчилось встановлення, у вас система вже готова до роботи. Тобто деякі штрихи вже іменно під ваш, типа, смак треба зробити, то це вже інша справа. А те, що Linux працює швидше, наприклад, та сама VirtualBox на, на Linux, я помітив на своєму комп'ютері, вона працює краще, ніж от і зараз на Windows. Так що все ж таки, якщо вам не потрібно ніяких специфічних програм для вашої роботи, які є такі під Windows, ну, якщо ви ще, звісно, геймер, рубаєтесь в ігрушки, скачуєте їх, наприклад, з торрентів там, чи з офіційних сайтів, купуєте, купуєте диски. Ну, тоді да, Windows, без варіантів. А якщо вам особливо ніяких там специфічних, нічого не специфічного, нічого не потрібно, ставте собі спокійно Linux і користуйтеся. Тим більше, що зараз вже в Linux все зроблено графічно, якби доступно, встановлення програм і видалення їх. Що не потрібно там, наприклад, якщо людина не знайома, наприклад, з цими командами sudo apt get install, sudo apt get update. Це в Ubuntu дистрибутивах, в Debian, верніше, і в Ubuntu релізах.
То там все є графічно оформлено, там пару кліків встановлено і все встановлено, верніше два кліка, там і один клік, наприклад, Linux Mint правою клавішу удаліть, видалити, і програма видаляється. Так що зараз там особливих питань по Linux не виникає. Тим більше багато є форумів в інтернеті з, з потрібним, верніше, з докладним поясненням всього, як що потрібно робити. Ще одне, що заявило Microsoft, що, наприклад, більше вищої версії десятки не буде. Скоро вони додумаються до облачного сервісу, за допомогою якого, наприклад, я навіть не, толком не добирав, як вони це зроблять. Але суть в тому, що вже взламаних копій, якби от на торрентах, вже якби з цим буде проблема, ну, верніше їх не буде, якщо хтось захоче оновлення получати. Тільки буде на ліцензію і треба буде кожен рік, наприклад, абонплату проплачувати. Ось в чому, в чому буде фішка. Круто, так? Так що, думаю, для халяви вже, ну, якби приходять останні часи по Windows. Але поживемо, побачимо. Так, зробимо е, зараз вікно на весь екран. Підключимо образ диску до VirtualBox. Давай дозволимо, щоб нас бачили інші комп'ютери. Верніше, щоб я, мій комп'ютер бачив віртуальну машину і навпаки. Так. Це наш любимий проводник. Вибираємо цей комп'ютер. Запустити його треба. Next. Next. Install. Це я все роблю для того, щоб можна було розвернути екран. Верніше, розвернути вікно на весь свій монітор тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, щоб все було краще видно. Тому що якщо зараз візьму вид на весь екран, то воно буде по боках чорне, а іменно віконечко буде ось таким. Верніше, робоче, робочий стіл буде таким.
Ой, трошки зачекаємо. Перезавантаження. Ну що ж, давайте перезавантажимо.